Чи знайомі вам ті моменти, коли без жодної логічної причини повітря навколо вас здається важким? Ви дивитеся на своє життя, свій дім чи свою роботу, і ззовні все здається нормальним. Але що ж усередині? Усередині постійно дзвонить тихий сигнал тривоги. Це не спокій, який ви не можете пояснити, лише відчути. Перш ніж ми продовжимо, я хочу, щоб ви припинили все, що робите, і зараз глибоко вдихнули. Повільно видихніть, з'єднайтеся з цим відчуттям. Я знаю, що останнім часом ви відчуваєте подібне. Ніби ви більше не належите до того місця, де ви є. І як не дивно, ви почали помічати, що певні тварини з'являються повторно або в дуже певний час. Що, якби я сказав вам, що це не випадковість? Що, якби Бог використовував саме творіння, щоб донести послання, яке ваші вуха відмовляються чути? З самого початку Творець використовував природу, щоб сигналізувати про небезпеку, зміни та захист. Коли людські слова не справляються, з'являються знаки. Сьогодні ми розшифруємо сім посланців, яких Бог посилає, коли вам час покинути якесь місце або дистанціюватися від когось. Якщо ви нещодавно бачили щось із цього, зверніть пильну увагу. Перше зазвичай з'являється, коли правда прихована в тіні. Сова – откровення прихованого сова, володар темряви. Вона бачить те, чого ніхто інший не бачить. Якщо останнім часом ви натрапляли на зображення сов, чули їхній звук вночі, або якщо ця тварина несподівано з'явилася на вашому шляху, зрозумійте це як попередження про духовну видимість. Бог посилає сигнал сови, коли ви маєте справу з людьми або ситуаціями, які не є такими, якими здаються. Ви знаєте ту людину, яка посміхається вам, але у вас щоразу стискається шлунок, коли вона наближається. Сова з'являється, щоб підтвердити цей дискомфорт. Це символ того, що маски ось-ось впадуть. Не вам боятися, вам потрібно загострити свій зір. Коли ви виходите з кімнати, відбуваються розмови, є приховані наміри, замасковані під допомогу. Поява цієї тварини – це шепіт Бога. Відкрий очі. Те, що я показав тобі таємно – правда. Якщо сова перетнула ваш шлях, перестаньте ігнорувати свої підозри. Це не параноя, це розпізнавання. І часто це откровення приходить безпосередньо перед тим, як цикл остаточно завершується, що призводить нас до наступного знаку, який, мабуть, є найбільш неправильно зрозумілим з усіх. Ворон – божественна кінцева точка.
Багато людей тремтять при вигляді ворон, асоціюючи його з чимось поганим. Але в духовному плані ворон є одним із найвірніших слуг Бога, який позначає необхідні завершення. У природі ворон з'являється там, де життя вже закінчилося. У вашій подорожі він з'являється, коли ви відчайдушно намагаєтеся відродити щось, що Бог вже оголосив завершеним. Це можуть бути стосунки, які вас лише виснажують, робота, яка вам більше не служить, або дружба, яка стала односторонньою. Ви продовжуєте боротися, намагаючись змусити це працювати, але ворон прилітає, щоб сказати «все скінченно, відпусти». Постійне бачення ворон – це божественна заповідь перестати витрачати свою життєву енергію на емоційні трупи. Бог зачиняє ці двері не для того, щоб покарати вас, а щоб захистити вас від запаху застою. Існує різниця між наполегливістю та впертістю. Ворона попереджає, що забезпечення на той період вашого життя припинилося. Час перегорнути сторінку. Бо іноді наполягання на тому, щоб залишатися там, де цикл закінчився, наражає нас на реальну та безпосередню небезпеку. І саме про цю ледь помітну небезпеку наступна тварина приходить, щоб попередити вас. Змія, тиха та неминуча небезпека. Якщо ворона говорить про кінець, змія говорить про зраду. Це попередження, яке не шепоче, воно тихо кричить. Змія підступна. Вона ховається в низькій траві, часто в місцях, де ви почуваєтеся найбезпечніше, наприклад, у вашому близькому колі. Зустріч зі змією, чи то у вісні, фізично в несподіваному місці, чи як повторюваний символ, це знак від Бога, що заздрість крадеться поруч з вами. Уявіть собі таку ситуацію, уявіть собі когось, хто обіймає вас, але таємно сподівається, що ваші плани проваляться. Саме таку енергію виявляє змія. Зазвичай цей знак з'являється, коли хтось із близьких змінив свою лояльність, але зберіг видимість. Це можуть бути плітки, наклеп або ледь помітний саботаж. Змія не попереджає, що ворог далеко. Це попереджає, що ворог всередині. Якщо ви бачили цей знак, не протистояйте йому зараз гнівно. Просто відійдіть назад. Захистіть свої мрії, мовчіть про свої плани. Удару уникають дистанцією, а не суперечками. І щоб визначити, хто ці люди, Бог часто використовує найчистіший інстинкт, який існує – інстинкт наступного посланця. Собака – інстинкт правди та вірності.
Чи траплялося вам таке, ви знайомите свого собаку з новим другом або партнером, і тварина, яка зазвичай є коханою, повністю змінюється, вона гарчить, віддаляється або стає обережною? Ніколи, за жодних обставин, не ігноруйте це. Собака – охоронець вірності. Вони не аналізують слова, вони читають наміри. Коли собака погано реагує на когось у вашому житті, або якщо ви починаєте бачити собак, які гавкають, або дивно поводяться навколо вас без видимої причини, Бог використовує їхню чутливість, щоб показати вам те, чого ваше серце, яке прагне товариства, не хоче бачити. Дух цієї тварини вловлює дисонанс. Людина може говорити «я тебе люблю», але вібрує обурення. Собака відчуває невірність ще до того, як станеться зрада. Це Божа система безпеки в дії. Якщо тварина не довіряє, чому ви повинні сліпо довіряти? Вірність – це рідкісний товар. І іноді проблема полягає не в відданості людини, а в тому, що ви просто стали занадто великими для цього середовища. Саме тоді ваша перспектива зміщується з землі на небо. Яструб – заклик до висоти. Бувають випадки, коли дискомфорт виникає не через небезпеку, а через обмеження. Ви відчуваєте, що б'єтеся головою об стелю, що розмови навколо вас стали дрібними, поверхневими. Саме в цей момент яструб перетинає ваше небо. Яструб – хижак висоти. Він не витрачає часу на боротьбу з голубами на землі. Бачити яструба, особливо високо вгорі, це прямий заклик від Бога. Піднімись на новий рівень. Здається, він говорить вам, що ваше поточне середовище стало занадто малим для розміру мети, яку ви переслідуєте. Ви намагалися зменшитися, щоб вписатися в групи, які вас більше не розуміють. Зупиніться. Яструб сигналізує, що ваш зір прояснився і що вам потрібна перспектива. Те, що здається хаосом тут внизу, це лише деталь звідти. Бог закликає вас злетіти над плітками, над посередністю, над дріб'язковими проблемами. Ваш відхід з цього місця – це не втеча, це підвищення по службі. Але будьте обережні, перш ніж піднятися, вам потрібно переконатися, що духовна атмосфера навколо вас чиста. І ніхто не виявляє духовний бруд краще, ніж наступна тварина. Кіт – радар духовних атмосфер.
У той час, як собака захищає фізичне, кіт охороняє духовне. Кішки – справжні ходячі радари. Ви коли-небудь бачили кішку, яка дивиться в порожнє місце в кімнаті або відмовляється заходити в певну кімнату? Коли кішки з'являються у вашому житті або різко змінюють свою поведінку, вони реагують на духовно заряджену атмосферу. Бог використовує цих тварин, щоб попередити вас, що середовище, де ви знаходитесь, чи то ваш дім, робота, чи чийсь дім, забруднене щільними енергіями, накопиченим стресом або духовними присутностями, які не походять від світла. Якщо ви відчуваєте виснаження, у вас болить голова або ви виснажені просто від перебування в певному місці, і кіт підтверджує це хвилюванням, настав час очистити середовище або покинути його. Не все тільки у вашій голові. Повітря токсичне для вашої душі. Бог каже вам, що ваше духовне здоров'я під загрозою, якщо ви продовжуватимете нести цей тягар. І коли ви нарешті вирішите піти та очиститися, починається справжній процес трансформації. Це боляче, але прекрасно, як навчає нас наш останній посланець. Метелик – неминуча метаморфоза. Можливо, ви зараз почуваєтеся самотніми, ізольованими, ніби ви перебуваєте в тісному та темному місці. Якщо вам почали з'являтися метелики, радійте. Ця ізоляція – це не могила, це кокон. Метелик – це остаточна ознака того, що зміни неминучі. Але пам'ятайте, щоб гусениця стала метеликом, їй потрібно повністю скинути те, чим вона була. Це боляче, це незручно. Ви більше не вписуєтесь у стару шкіру. Бачити метеликів – це підтвердження Богом. Ви перебуваєте в перехідному періоді. Будьте терплячими до цього процесу. Якщо ви відчуваєте, що все змінюється, що ваші смаки, бажання та мрії відрізняються, не боріться з цим. Старе середовище не має структури, щоб підтримувати ваші нові крила. Тобі потрібно піти, щоб ти міг летіти. Метелик сповіщає, що біль теперішнього часу – це паспорт до свободи завтрашнього дня. Ти ось-ось народишся знову. Нове позиціонування, озирніться назад. Знаки були тут весь час, чи не так? Сова, що викриває брехню, ворон, що замикає цикл, яструб, що закликає вас піднятися, метелик, що сповіщає про нове. Не ігноруйте те, що ваш дух вже знає.
Бог забирає вас не для того, щоб залишити вас порожніми. Він забирає вас, щоб змінити ваше позиціонування. Якщо ви відчули, як ваше серце б'ється швидше в будь-який момент цього відео, це тому, що підтвердження прийшло. Ви не божевільні, вас ведуть. Страх піти – це нормально, але винагорода за послух надзвичайна. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте спокій того, хто нарешті зрозумів послання. Я хочу, щоб ви зараз закріпили це розуміння. Подолайте страх змін рішенням віри. Перейдіть до коментарів і напишіть «Я довіряю напрямку». Написавши це, ви повідомляєте Всесвіту та собі, що готові до наступного розділу. Слідкуйте за знаками. Ваша нова доля чекає.